Привіт усім! Сьогодні ми розберемо одну з тих тем в українській граматиці, де помиляються, ну, практично всі. Навіть ті, хто впевнений, що знає мову ідеально. Мова піде про дієприкметники. Давайте ж розплутаємо цей клубок і навчимося уникати найпоширеніших пасток.
Отже, що нас чекає? Швиденько пройдемося планом. Почнемо зі знайомої всім помилки, потім з'ясуємо, що таке дієприкметник, чим відрізняються активні від пасивних і, найголовніше, як правильно все це використовувати у щоденному житті.
Ну що, почнімо. І для цього візьмемо фразу, яку, я впевнений, кожен бачив або навіть сам використовував не один десяток разів.
Ось вона, класика жанру. Вітаємо з наступаючим Новим роком. Запрошуємо всіх бажаючих. Ну правда ж, це звучить звідусіль щозими. Настільки звично, що ми, як правило, навіть не задумуємось, а чи все тут правильно.
І ось тут ключове питання: а чи є такі фрази граматично правильними? І відповідь може здивувати: ні, в сучасній українській літературній мові такі конструкції вважаються помилкою. Давайте розбиратися, чому так.
Щоб зрозуміти, де саме криється помилка, нам потрібно спочатку познайомитися з головним героєм нашої розповіді – з дієприкметником. Що це взагалі таке?
Отже, якщо говорити по-науковому, дієприкметник – це особлива форма дієслова, яка поводиться як прикметник. Уявіть собі, це такий собі граматичний кентавр, наполовину дієслово, наполовину прикметник.
І ось погляньте на його подвійну ДНК. Від дієслова він успадкував вид, час і здатність керувати залежними словами. А від прикметника взяв питання «який», вміння змінюватися за родами й числами та виступати в реченні означенням – справжнісінький гібрид.
Гаразд, з природою розібралися. Тепер ідемо далі. Усі дієприкметники можна поділити на дві великі команди – активні та пасивні. А все залежить від відповіді на просте питання – хто, власне, виконує дію.
Перша команда – це активні. Тут усе просто. Сам предмет виконує дію. От ми кажемо «в'янучий сад». Це означає, що сад сам в'яне, ніхто його не змушує. Або співаюча дівчина, вона ж сама співає. Дія йде зсередини.
А друга команда – це повна протилежність – пасивні. Тут дія відбувається над предметом. Написаний лист. Лист же не сам себе написав, правда? Його хтось написав. Тобто дія прийшла ззовні і була спрямована на цей предмет.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого, до самої суті нашої проблеми. Зараз ми нарешті розберемо ті самі граматичні пастки, про які говорили на початку.
Отже, увага! Головна проблема – це активні дієприкметники теперішнього часу, саме ті, що закінчуються на учий, ючий, ачий, ячий. Справа в тому, що вони для української мови, скажімо так, не зовсім рідні, вони прийшли під впливом інших мов. Тому сучасна літературна норма каже, давайте краще їх уникати.
І що ж тоді робити? Насправді все дуже просто. Для кожного такого небажаного слова є прекрасний український відповідник. Подивіться, не наступаючий, а прийдешній. Не бажаючи, а охочі. Не керуючий, а керівник. Мова сама нам підказує правильні питомі варіанти.
І, до речі, це стосується не тільки форм на учий-ючий. Форми з суфіксом «ш», як от «перемігший», теж з цієї опери. Замість «перемігший воїн» набагато природніше для нашої мови звучить «воїн, що переміг». Це так званий описовий зворот, і він абсолютно правильний.
Так, з активними розібралися. Але це ще не все. Є ще один цікавий граматичний персонаж, такий собі двійник, якого дуже легко сплутати з пасивним дієприкметником, хоча це зовсім інша історія.
Мова йде про безособові форми на «но», «то». Це дуже класна, унікальна риса нашої мови. Її головна фішка – показати результат дії, при цьому повністю ігноруючи, а хто ж, власне, це зробив. Вся увага виключно на результат.
Ось подивіться на цю колосальну різницю. Коли ми кажемо «справа зроблена», головний герой тут – справа, це підмет. А коли кажемо «справу зроблено», підмета взагалі немає. Справу – це вже додаток. Весь фокус змістився з предмета на сам факт виконання дії.
І саме тому, що ці форми такі безособові й орієнтовані на результат, їх просто обожнюють в офіційному стилі. Закон прийнято, рішення ухвалено, ідеально. Але тут є одне залізне правило, запам'ятайте його. Ніколи, ніколи не вказуйте виконавця дії. Сказати «книгу прочитано учнем» – це груба граматична помилка.
Ну що ж, ми пройшли чималий шлях. Давайте тепер зберемо все докупи в такий собі короткий і зрозумілий чек-лист.
Отже, всього три простих кроки. Перше. Уникаємо активних дієприкметників на учий, ючий. Просто знаходимо їм вдалий відповідник. Друге. Сміливо використовуємо пасивні, коли над предметом виконали дію. Написаний, прочитаний, зроблений. І третє. Коли нам важливий результат, а не виконавець, наш вибір – це форми на «но», «то», головне, щоб не було підмета.
І щоб відчути всю красу і силу цих форм, послухайте, як геніально їх використала Ліна Костенко. Хай буде все небачене побачене, хай буде все пробачене пробачене. Просто неймовірно, правда?
Тепер, коли ми все розклали по поличках, спробуйте прислухатися до мови навколо себе. На вулиці, в рекламі, у новинах. Які ще звичні фрази тепер викличуть у вас сумнів? Це, знаєте, найкращий тренажер для власного мовного чуття. На цьому все. Дякую за увагу.